От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми типа, it's not from us. І ми зробили. каже, нічого не знають. В документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії в Італії. Донював через EasyJet собі за 160 щось, там, євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, чи на 8. Мілі так запізнився. Через те, що він запізнився, скасували. сказав, все, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову. Офігенна тачка, це супер, але вже 380 80. Ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали? Не спішіть. Бронювати машину, ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. Тобто Документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам все рівно скажуть, а це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули. Мені дали 150 євро залогу, я даю 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізно, це дороже буде. Віддайте ключі. По ідеї, мені мають зараз повернути 150 євро залогу. Ціля одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу, сапанти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто сміш смішно. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець. І ось він показує дивіться. Це, дивіться, там типу, щось грязне я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, тіпа, це он Фомас. Ми зробили. Каже, нічого не знають, бо в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Все, і ще заставити платити на компенсацію за пошкодження. Якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато, сікска, рубір і так далі. А буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, то можна дешевше зняти. Але питання, типу, як з аеропорта, забиратися туди і назад. Дивіться, такі тут шаттлбаси, шаттлбаси вони називають. Ну крома маршрутка в аеропорт. Їде тут 10 хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта, і кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так. ну, Я не знаю, як вночі, але в день взагалі без проблем. Все супер. Ось такі вам паради, прикольні, так? Да?